Слава Україні! 11 чи 12 жовтня, молотим Канзас, уже вечір. В общем, два слова, що тут? Такий він на вигляд. По висоті дуже високий. По груди практично. Що сипе, не знаю, в описі до відео додам. Висів тут десь 350 тисяч на гектар. По зрізу ось таке виходить. Ну, як бачимо, висота кріплення нижнього боба в нього досить висока. Тут нема нічого. Значить, цілину змолотили, ту що показував, там з неї погилилися, не було часу і зняти відео. В общем, цілина дала десь 29 отак. Ну там і залишилося багато. Там площа зовсім нерівна була. Там, я думаю, до 35 може й було б навіть. Ну там просто це треба було б бачити. Там я може з'їжджу, покажу, які наслідки, зніму відео. Покажу, як не треба робити. Оце таке. Ну, Канзас сируватий. 17 оце кинув на вологу. А що на нього дивитися, як наче він уже фізіологічно й дозрів. Ось фізіологічно дозрів, а насіння сирувате. Не знаю. Ось по кріпленню, як бачите, самі тут взагалі дуже високо. Це таке. Так, ну високий, хто зна. Маса вегетативна вимахала, а по врожаю щось я б не сказав, що він дуже сипе. Ну, може 30 і буде. Побачимо ось зараз. Домолотимо. По ньому було, в принципі, все як і скрізь. КПЄ, боронування, культивація, посів. І використано було два рази там по 2 літри гліфосату. Все. Фух, так, чисто так для пам'яті зняв все, всім пока.